Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вчитися визначати кількість складів в словах та шукати спільні звуки в них. Для цього нам Незнайко підготував цікаві завдання. А ось і перше завдання. На малюнку в нас є чотири групи з різними предметами. Нам потрібно відшукати спільний звук, який є в кожному слові в групі. Розглянемо першу групу. Які предмети там зображені? Давайте їх назвемо. Шуба, миша, шапка. Який спільний звук в цих словах ви почули? Так, це звук Ш. Він присутній в кожному слові. Наступна група. Називаємо предмети, які ми бачимо. Заєць, зозуля, коза. Який спільний звук в цих словах ви почули? Так, звук З. Далі третя група. Називаємо слова тигр, риба, морозиво. Який спільний звук в цих словах? Так, вірно, звук Р. І остання наша група. Що в нас там зображено? Сова, сніжинка, колосок. Який спільний звук? Правильно, в цих словах спільний звук С. Він присутній в кожному слові. Вірно. Наступне наше завдання. Тваринки зібралися в подорож на поїзді, але вони не знають, в який вагон їм сісти. Давайте їм допоможемо знайти свій вагон відповідно до кількості складів у їхніх назвах. На кожному вагончику в нас намальовані схеми, які позначають кількість складів в слові. Один прямокутник – один склад. Вимовляємо перше слово назву нашої тваринки. Лев. Скільки складів в цьому слові? Так, один склад. В який вагон сяде лев? Правильно, в перший вагончик.
Наступне слово. Коза. Скільки складів в цьому слові? Правильно, в цьому слові два склади. Наш ротик відкрився два рази. В який вагончик сяде коза? Вірно, в другий вагончик. Там два прямокутничка. Вимовляємо далі. Собака. Скільки в цьому слові складів? Давайте ще раз. Собака. Правильно, в цьому слові аж три склади. В який вагончик сяде собака? Вірно, в третій вагончик. Далі. Крокодил. Скільки разів відкрився наш ротик? Крокодил. Так, три рази. Це означає, що в цьому слові три склади. І крокодил буде сидіти в якому вагончику? В третьому, вірно. Вимовляємо наступне слово. Жук. Скільки складів в цьому слові? Так, один склад. І жук у нас полетить в перший вагончик. Далі, хто у нас там сидить? Жаба. Скільки складів? Правильно, два склади. Другий вагончик. Далі наступна тваринка. Миша. В цьому слові також два склади. В другий вагончик буде їхати миша. І остання наша тваринка. Корова. Скільки складів в цьому слові? Вірно, в цьому слові три склади. Третій вагончик. Молодці! На нашому малюнку три групи з різними предметами. Давайте визначимо кількість складів у словах-назвах та знайдемо зайве. Назвемо слова спочатку в першій групі. Що там зображено? Так, літак, човен, ракета, поїзд. Давайте тепер визначимо кількість складів в кожному слові. Літак. Скільки складів в цьому слові? Вірно, два. Наступний предмет човен. В цьому слові також два склади. Далі вимовляємо ракета.
Скільки складів в цьому слові? Правильно, три склади. І останнє слово в цій групі поїзд. Скільки складів? Вірно, два. Як ви вважаєте, який з цих предметів зайвий? Правильно, ракета зайва, тому що в цьому слові три склади, а в інших тільки по два. Друга група предметів. Що там зображено? Кит, білка, рак і слон. Визначимо кількість складів в кожному слові. Кит. Скільки складів? Один, вірно. Наступне слово. Білка. В цьому слові два склади. Правильно. Далі вимовляємо рак. Тільки один склад. Правильно. І останнє слово в цій групі слон. Скільки складів? Один. Який з цих предметів зайвий? Білка. Правильно. Тому що в слові білка два склади, а в інших тільки по одному. Остання наша група. Що зображено там? Праска, лампа, трактор, пилесос. Визначимо кількість складів в кожному слові. Праска. В цьому слові скільки складів? Два. Далі. Лампа. В цьому слові також два склади. Наступне слово. Трактор. Скільки складів в цьому слові? Два. І останнє слово в цій групі пилесос. В цьому слові аж три склади. Яке з цих предметів зайве? Так, пилесос зайвий, тому що в цьому слові аж три склади, а в інших тільки по два. Дітки, подивіться, хто зображений на нашому малюнку. Пташки. Давайте їх назвемо. Синичка, півень, голуб. А тепер поділимо їхні назви слова на склади. І перша наша пташка синичка. Скільки складів в цьому слові? Синичка. Вірно, в її слові три склади. Нам потрібно обрати схему, яка підходить синичці. Так, це схема з трьома прямокутничками. Молодці. Далі. Півень. Скільки складів? Два склади. Нам потрібна схема з двома прямокутничками.
І ще одна пташка. Голуб. В цьому слові також два склади. Обираємо схему з двома прямокутничками. І останнє наше завдання. Розглянемо уважно малюнок та назвемо предмети, які на ньому зображені. Лимон, малина, миша, машина, молоток. А тепер оберемо ті предмети, у назвах яких ви почули склад ма. Малина, правильно. Машина. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви добре виконували всі завдання. До побачення!